Момент у нас із 602 шкіл ми маємо електронні журнали вже в 576 школах, це 96% у відсотковому еквіваленті по Україні. І ми наближаємося до того, щоб повністю завершити цей процес. Керівник може повністю бачити, як відбувається процес. Він в себе на комп'ютері заходить в систему, він бачить, скільки дітей на уроці, він бачить, які викладачі, які уроки проводять. Тобто це спрощує повністю і автоматизує процес роботи вчителя в школі і керівника закладу. Тобто тут відкритий механізм роботи школи, наприклад, і батьків із дітьми. Тобто це дозволяє і дає можливість автоматизованому процесу керувати навчанням у школі. І це, по-перше, це захист даних, це просто захищений класний продукт, і він абсолютно відкритий, і директор чи керівник закладу повністю керує процесом автоматизованим у школі. Кожний із представників цих, які впроваджують ці електронні журнали, вони постійно спілкуються із департаментами, із відділами освіти наших територіальних громад. Вони постійно проводять навчання, показують, як користуватися цими журналами, як користуватися цим процесом, і допомагають, і курують цей процес, ведуть постійно у школі. Керівник закладу може користуватися або паперовим, або електронним журналом, але електронний повністю заміняє паперовий. Тобто, якщо керівник закладу користується електронним журналом, йому не потрібно вже паперовий журнал, тобто він повністю відпадає. І зараз ми фактично виходимо на 100% показник у нашій області. Намагаємося запропонувати нашим школам, щоб вони самі вибирали, який продукт краще. Там є пару продуктів на ринку, такі як Human, Єдина школа, Моя школа, там ще деякі.